Ввійшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа, ні ви нащадки вічних злидарів, ви голодранці, холуї у лаптях, ниці раби своїх не до царів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів? Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо й п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? По наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете землі нас постирати, а дзузьки вам, навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі. Поляжете всі, всі до одного, в землі свободолюбих трударів, а потім понесете ви в кару Бога за землю цю, за кров наших бійців.